Дійсно, біля час години тому лунала повітряна тривога і було чутно вибух у місті Харкові. Це була балістика, яка була випущена з території Російської Федерації по селищу, яке розташоване біля міста Харкова. Наслідки зараз уточнюються, але хочу сказати, що в місті Харкова не було вибухів. Так, ніч пройшла більш-менш спокійно, але ж лунали повітряні тривоги, і е, потрібно бути дуже-дуже обережними і прислуховуватися до повітряних тривог. Знаєте, енергосистема працює дуже напружено, бо ви пам'ятаєте, що е, уночі в п'ятницю е, був потужний обстріл енергосистеми всієї України, у тому числі енергосистема, яка заживлює місто Харкова, яка розташована у Харківській області. Було дуже багато руйнацій. Хочу сказати, що у нас були практично знеструмлене місто, але завдяки нашим енергетикам, нашим комунальним службам, я дуже їм вдячний. Сьогодні ми відновили електропостачання. Так, є певні перебої, є певні скачки напруги, але тим не менш є світло і в оселях харків'ян. Як є графіки запроваджені Харківобленерго і Укренерго, і вони витримують ці графіки, і по такій схемі вони працюють зараз.